Так.
Это сейчас будет как раз вот.
Ага.
А?
Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, а чи можна когось? Нам треба отримати е, витяги з Є Р Д Р. Подавали е, ухвали на виконання.
двадцять шостого, да? Ми вчора і на тому тижні.
Вчора подавали і третього.
Ви приносили в канцелярію
Так, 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 да, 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 да.
Так, так.
На виконання.
ухвалу на скарги про внесення відомостей до Є Р Д Р.
В- да. Витяги, витяги.
Витяги. У- Дві ухвали приносили, не витяги, Влад. Ухвали приносили.
Ні, ні, нам потрібні витяги.
А, а нам потрібні витяги. Акулов і Філіпенко.
І скажіть, будь ласка, е, вхідний номер реєстрації вам казали?
Е, десь є.
Я, я...
F.
Ні, я ж в суд відніс.
А. Потримаєш.
Я в суд відніс. У мене було супроводний лист, лист був.
Так. Е, F.
Як як?
F шістнадцять.
Вхідні, вхідні номери.
F шістнадцять.
А, в тебе було шістнадцять.
F шістнадцять.
О, це один, а ще один.
Ну, не знаю, по прізвищу. Акулов. Красногвардійський суд, суддя Дубіжанська. Копія у мене є, можу дати копію.
Та, ну, то понятно, що я як постовий, мені треба інформація, яка, щоб я на канцелярію передав.
Ухвали. Ну, от вчора от, е, рівно, рівно
Особа, якщо особа, яка перевела. Ну, от друга максимум.
добу тому ми прино- приносили. У мене на руках є копія. Така ж сама. Тобто нам треба Є Р Д Р. Доброго дня, хлопці.
Бажаю здоров'я, давно вас не було видно.
Привіт, хлопці, да. З повагою. Та от ось з суда, з суда до вас, потім знову до суду.
А є рішення
В суд Т Ц К не приходить.
Потому що ситуація.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго, доброго дня.
Доброго дня.
Слідчого нам.
Давайте чергового слідчого зараз будемо писати про.
Черговий слідчий зараз на санкції в суді.
Е, Тоді, тоді викликаємо СОГ, да?
Так.
До поліції. Ну а що робити?
Навіщо?
Ну так вже скільки,
Так, а...
Ну, я вам кажу, е, я
скільки днів пройшло, шановні?
Зачекайте.
Ну ми, ми ж не до вас приходили.
знаю. Вчора, вчора е, на- як з вашої інформації, вчора ви принесли ухвалу, зареєстрували, її забрали до слідчого відділу, я тільки що туди дзвонив.
Так. Так. Ага.
Ж- Очікують заступника начальника слідчого відділу, щоб визначив слідчого, який буде за- ну, е, вносить відомості.
Ага. Ага. Так.
І внесуть відомості.
Ну.
Добре, а по F шістнадцять було зареєстровано третього нуль п'ятого.
Дозвольте. Будь ласка.
третього нуль п'ятого, це п'ятниця.
двадцять чотири години на виконання рішення суду. Ми вже приносимо...
Там же в ухвалі все ж написано.
Звичайно. Ми розуміємо, там дуже незручні кваліфікації для ТЦКшників.
Звичайно.
Незаконне воєнізоване формування, повалення конституційного ладу. Ви розумієте? Ми розуміємо, ми
Ми, ми тільки що з суда на суд не приходять.
на суд не приходять, ми тягнемо їх в суд, вони на суд не приходять. Ну що це таке відбувається?
Вже не перший раз.
Я не знаю, ви для мене кажете інформацію, яка для мене е, ну, просто незрозуміла.
Ну як?
Абсолютно вірно. Е,
Я не
Так нам дайте
да.
розумію, про що.
Є Р Д Р, і ми пішли.
За номером еф шістнадцять була заява з додатком у вигляді ухвали слідчого судді
Я тільки що я
А давай я отключу.
від третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні нуль сьоме. На виконання ухвали двадцять чотири години.
кажу, я щойно, щойно дзвонив до слідчого відділу.
Так. Ну, е, по Акулову так, а по Філіпенку.
Чекають заступника начальника.
Я говорю зараз, ну, а як може таке бути?
Та по Філіпенку.
Не, це не виконання рішення суду для посадової особи, триста вісімдесят друга.
Ну,
Там частина, да, Кримінального кодексу.
кримінального кодексу.
Угу.
Ну, навіщо ставити палки в колеса? Ну, от, хлопці, просто, ну ми ж все одно внесемо.
Е, вам, вам, вам здається, що хтось ставить палки в колеса.
Та нам не здається.
Звичайно, ми знаємо.
Не кричіть, будь ласка.
Ми не, ми не здається.
Я вас чую прекрасно. Е, вам здається, що хтось вам ставить палки в колеса, але ви не враховуєте е, ну, е, часові рамки, які починаються в ну, Кримінально-процесуальному кодексі, які визначені, вони починаються з моменту отримання фактично слідчим на руки цієї ухвали для того, щоб її виконати.
Да.
Розумієте? Воно надійшло до органу, його зареєстрували, воно має пройти по, по повністю процедурі е, проставлення резолюції, визначення конкретно службової особи, яка буде займатися.
Так. Хто, хто винен в тому? Да. двадцять чотири години на виконання ухвали. Я мусив приїхати четвертого в суботу і забрати її. Я приїхав в понеділок, мені не віддають. Я приїжджаю сьогодні у вівторок, мені її також не віддають і розповідають щось, щось незрозуміле мені розка-, розказують. Має бути виконана ухвала суду. Ви розумієте, ви, ви навіть не виконуєте ухвали судів. Як таке може бути?
Та там же бій был прошлый, по-моему.
Ну, як таке може бути? Скажіть. Що, ми телефонуємо в сто два?
Я не... Та телефонуйте.
Ну, то дякуємо.
Дивимося, як діяти.
Да, доброго дня. Е, мене звати Сергій Веніамінович Філіпенко, сімнадцятого. Е, ми знаходимося зараз в місті Дніпро. Це вулиця Боброва, дванадцять. Це відділ поліції номер шість, де не хочуть виконувати рішення суду.
Юль, а ну возьми это решение.
Боброва, дванадцять, да. Ось я навіть стою, записую на відео і фільмую адресу.
Да.
Рішення суду про внесення відомості до Є Р Д Р на е, ТЦКшників. Вон вони якраз до нас ідуть.
Ну і добре.
Так. Да. Ми е, хочемо викликати слідчо-оперативну групу, аби подати заяву про злочин по триста вісімдесят другій статті Кримінального кодексу невиконання рішення суду уповноваженою особою. Е, ні, я взагалі будівельник, який наразі працює е, охоронником. Юридичної особи не маю абсолютно.
Алло. Е, е, запишіть, будь ласка, Акулов Олександр Михайлович.
Е, да. Ми принесли рішення суду на виконання ще нуль третього.
Е, Місто Дніпро, місто Дніпро. Відділ поліції номер шість, Боброва, дванадцять.
Ні, стосовно відкритої, стосовно заяви про злочин, в якій Т Ц К та С П виступає як злочинна організація.
А, дванадцять. Ну, відділ поліції номер шість. Дивіться, е, не коїться, я просто двадцять шостого квітня двадцять четвертого року Красногвардійським районним судом міста, е, в місті Дніпропетровській була ухвала про зобов'язання уповноваженої особи внести відомості в Є Р Д Р.
У них немає документів про їхню реєстрацію. Центрально-Чечелівського. Да-да, Центрально-Чечелівський, він там об'єднаний.
Я вчора приніс, я вчора приніс, мені вже е, доба з- пройшла, мені не видають Є Р Д Р.
Да, назвіть е, е, Сергій Веніамінович Філіпенко.
Я хочу заяву статті.
сімнадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
Не виконують ухвалу суду.
Да, ви мені скажіть, будь ласка, номер мого звернення на, наразі. Я записую. Да, будь ласка.
Е, Юль, а ну запиши. Сейчас номер звернення сейчас запишу. Ага. Не дають витяг, витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, тобто не виконують рішення суду.
Не скарга, дивіться, не, не скарга, а я зараз хочу викликати слідчо-оперативну групу на місце. Ага. Ага, добре.
Невиконання рішення суду – це триста вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу.
сто двадцять вісім, сто тринадцять,
Ні, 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 ні.
дев'ятсот сім.
Не видають Є Р Д Р.
Да, я вам дякую. Да, хай щастить, на все добре.
Витяг Є Р Д Р.
Да, доброго дня. Дзвонив десять-п'ятнадцять хвилин на сто два назад. Викликав слідчо-оперативну групу в місто Дніпро за адресою вулиця Боброва, дванадцять, це відділ поліції номер шість. Ми викликали слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативна група не прибула впродовж п'ятнадцяти хвилин. От, хочу оформити скаргу на е, дії слідчо-оперативної групи. Да, будь ласка, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня.
А я, я от дзвонив десять хвилин тому назад.
Е, Дивіться, невиконання рішення суду. Ми принесли ухвалу слідчого судді на виконання. Е, Вона має бути виконана впродовж двадцяти чотирьох годин. Е, Моя ухвала була подана нуль третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні нуль сьоме нуль п'яте. Тобто пройшло чотири доби і рішення суду досі не виконується. Ми попросили, щоб нам надали е, чергового слідчого для написання заяви про злочин на уповноважену особу, яка не виконує рішення суду. Е, Нам відмовили. Ми зараз викликаємо е, слідчо-оперативну групу на місце злочину, де коїться злочин. От е, слідчо-оперативна група не їде. Так, щоб ви собі розуміли, ми знаходимося біля відділу поліції. Тут є е, купа слідчих, е, які зараз сидять і протирають, протирають штани отам от е, на горі в слідчому відділі і е, ганяють чаї.
Ухвала від двадцять шостого четвертого міста Дніпропетровська, якою суддя зобов'язав уповноважену особу
Саме да, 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 на неприбуття слідчо-оперативної групи, яку я викликав п'ятнадцять хвилин тому, може трошки більше вже.
правопорушення ухвалу
Да, і я вам дякую. Скажіть, будь ласка, номер е, звернення. Назвіть, будь ласка.
Я ще раз кажу.
Да, сто двадцять вісім,
Да, да, да.
сто вісімнадцять,
Да, да, ми, ми знаходимося прямо в відділку поліції, вони до нас ніхто не виходить, слідчі вибігають, забігають, ніхто до нас, ми їм чергуємо вже сказали, ми стоїмо біля черги.
сімсот дев'яносто два. Я вам дякую. Да, хай щастить, на все добре, хай щастить. Да не надо, Юль, я ж записываю и сюда, и сюда. Так, не, не умничай. Ты хочешь быть полезной, я так понимаю, да? Ай-яй-яй-яй-яй.
Що?
Так у тебя ж стилус есть. Модный.
Юль, номер ще запиши.